Їхав до Переяслава в гості до свого доброго знайомого, міського лікаря Андрія Козачковського. Був дуже хворий. Козачковський лікував поета. <clears throat> Хвороба ніяк не відпускала, то послаблювалась на якийсь час, то знову загострювалася. Однак майже двомісячне перебування Шевченка в Переяславі можна назвати для України щасливою осінню. Саме тоді були написані пристрасні неперевершені Шевченкові три літа. Подивімося на дати написання творів Шевченка. <clears throat>
Зверніть увагу, тисяча вісімсот сорок п'ятого року в Переяславі. Запишіть собі. А як ви помітили, що попередня поема «Наймичка» датована саме тринадцятого листопада. Чим починається поема? Зачитати саме рядки, чим саме починається поема. Будь ласка, Марічка.
Е, Поема «Кавказ» Тараса Григоровича Шевченка починається так. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Ем, Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває.
Спокон віку.
Розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не вигоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Так. Значить, давайте пригадаємо, де ви зустрічали образ Прометея, символом чого є Прометей.
Тоді богам Зевс наказав приковати Прометея до скелі. Щоранку орел клював печінку Прометею, яка за ніч відростала, аж доки його не визволив Геракл. До образу Прометея зверталися митці багатьох народів та епох. Есхіл «Прикутий Прометей», Шеллі «Визволений Прометей», Байрон «Прометей», Леся Українка «Прикутий Бомбах». Тарас Шевченко також звернувся до Прометея картиною страждань прикутого до гірської скали Титана розпочинається поема «Прометей Орел».
Так. Сідай, дякую. Значить, ви помітили, що саме Шевченківська поема почалася образом Прометея, і саме це була кавказька тема. Як саме Шевченко переосмислює образ Прометея? Тому що ми помітили, хто саме звертався світової літератури до Прометея. Ми бачимо, як сказано в міфології про Прометея, а що саме хотів Шевченко сказати саме цим образом? З місця, якщо можете.
Книжної мови, на співність народних дум, що сповнені романтизму. Ці поетичні особливості найкраще можна простежити у поемі «Гайдамаки».
Сни мої гайдамаки, світ широкий воля, Ідіть, сини, погуляти, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну.
У творах Шевченка знаходимо любов, віру в народ, його майбутнє.
Обніміть, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх міцними руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
У своїй поезії Тарас Шевченко постає як поет-громадянин, який свято вірить в оновлюючу силу слова.
Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася добрі й розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара, карає тяжко. Ні, не те, скажи їм ось що, брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхіє, не древнє слово, ростленное, а слово нове між людьми криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки царської.
Шевченко – пророк, Шевченко – трибун сягає максимальних висот напруження думки й слова. Це зближує його творчість із біблійними пророками.
І день іде, і ніч іде, і, і голову схиливши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
Його поезія мала потужну силу, спонукаючи співрозмовника до думання, омислення вічних проблем боротьби добра і зла, правди і кривди.
І серце жде чогось, болить, болить, і плаче, і не спить, мов негодована дитина лихої, тяжкої години. Мабуть, ти ждеш, добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав, а щоб збудить її, треба миром, громадою обух сталить. Та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить, а то проспить собі небога до суду Божого страшного.
Високе за моральною силою слово Шевченка, сповнене громадянського пафосу, звертається до сердець нащадків.
Возвеличу малих отих рабів німих, і на сторожі коло їх поставлю слово, неначе срібло кути бите і семикратне перелите огнем в горнилі
Словеса Твої, о Господи, такі, розкинь, розкинь же їх, Твої святиць, по, по всій землі, і чудесам увірують на світі Твої малі убогі діти.
Отже, творчість Шевченка – це служіння народові.